Херсонщині українська армія продовжила крок за кроком вибивати окупанта. Зокрема, з'являлася інформація, що наші бійці звільнили ще декілька населених пунктів, таких як Нова Кам'янка, Садок, П'ятихатки, Саблуківка, Качкарівка та Трифонівка, де наші воїни вже підняли синьо-жовтий стяг. І окрім цього, повідомлялося, що бої вже нібито йдуть поблизу Милового, де окупанти зосередили дуже велику кількість техніки та особового складу, а також з'являлася інформація, що вони підірвали міст поблизу Милового. Ну, адже вони розуміють, що після звільнення Милового наші бійці підуть вниз по Дніпру, після чого буде утворюватися котел, в якому може опинитися кілька тисяч російських військових. Бахмутський напрямок, де ситуація докорінно не змінилася. Ворог в черговий раз під прикриттям артилерії намагався наступати поблизу Соледара, Бахмутського, Яковлівки, Одрадівки, Зайцевого та Бахмуту. Та, на щастя, наші бійці відбили усі спроби їхніх атак, а ворог поніс величезні втрати. Ну і далі перейдемо трошки вище до Луганської області, де наші військові також демонстрували неабиякі успіхи. Зокрема, можемо побачити, що наші бійці вже майже впритул наблизилися до Сватового, і зараз, як повідомлялося, бої точаться поблизу траси Р-66 Сватове-Кремінна, неподалік від Коломийчихи. Повідомлялося, що окупанти тримають оборонні рубежі вздовж траси Р-66. Ймовірно, зараз російське командування кине усі свої ресурси для того, аби втримати лінію оборони Сватове-Кремінна, адже після звільнення саме Сватового українська армія, ймовірно, піде в напрямку Старобільська, який є ключовим матеріально-технічним центром окупантів на схід від Сватового.